Так, крапельна стрічка. Дуже зручно отак от зберігати крапельну стрічку. Дуже зручно. Все одно вона шматочками тут складена і все одно можна розібрати, бачите, шматочки. Але дуже зручно. Змотуємо отак от восени, а зараз чудово можна зняти, вона рівнесенька, чистесенька. Ось, бачите, і розкладаємо на рядочки. Шматочок. Магістраль в нас вже по городу прокладено. Тепер кожну крапельну стрічку під'єдную до фітінгу, і вона буде в мене відбивати рівнесенький рядочок. Так, тут завчасно намочене насіння буряку. Зараз будемо висаджувати. А тут морква, різні-різні сорти. Ось так. І сама стрічка буде показувати рівнесенький рядочок. Проклали крапельну стрічку і вздовж стрічки висаджуємо з однієї сторони цибулю, а з цієї сторони морква. Отак посаджена цибуля, а тут буде морква. Саме для того, щоб шкідники, які водяться на цибулі, вони не люблять сусідства моркви. А шкідники, які водяться на моркві, не люблять сусідства цибулі.
І висаджуємо цибулю з такою відстанню, щоб цибулька була, ну, побільша. Викладаю цибулю і потім вже пригортаю. Розкладаємо крапельну стрічку, і от саме зараз зручно змінити краник там, де він зломаний або підсохший, ну, ушкоджені частини можна змінити. Монтуємо і можна змінити. Ну, а для зберігання крапельної стрічки дуже зручна ось така конструкція. Просто розмотуєте, вона чистесенька, рівнесенька. Ось, бачите, я вже показувала збиті отак от дошки і намотуєте на ось таку трубу. Коли треба змотати, отак от за ручку я змотую крапельну стрічку восени. А тепер весною це просто чудо, дуже зручно. Тут висаджена цибуля, а тут сестра висаджує моркву. І таким чином з однієї сторони крапельної стрічки посаджена цибуля, а з другої сторони посаджена морква. І вона працює на обидві культури. Буде проливати і моркву, і цибулю. Як чудово мати пізні сорти тюльпанів, вони досі квітують. Чарівна грядочка тюльпанів. І такі кольори, дивіться, не тюльпанові, не такі кольори, до яких ми звикли. Зазвичай тюльпани червоні, жовті, а тут кольори рожеві, бузкового кольору, помаранчевого.
Навіть ось цей бурякового кольору надзвичайний тюльпан. Це в мене найкращий, найулюблений тюльпан, ось саме цей в цьому році. Дивіться, малесенький кущик і як рясно всіяна плодами порічка. Дуже-дуже багато, бачите? Гарний сорт, треба подивитись. Я купувала ці порічки, ці кущики. І по розташуванню обов'язково подивлюсь і напишу, що це за сорт. Тут три кущики, ось бачите. Тут не дуже багато, але теж є. Але тут просто неймовірно. Дивіться, скільки багато порічок. І, до речі, приморозки на них не вплинули. А ось цьому кущику взагалі дуже мало. Ось. Але досить велика. Побачимо, що з цього буде. Цей кущик порічка біла голландська. Це порічка біла десертна. І це порічка імператорська жовта. Далі шовкова курочка. Півники курочка фрізлі. Трошки відкрила полуницю на день, щоб хоча б бджілки політали. Але я бачу, що ось бачите, який кущ повністю в полуниці. І тут було накрито. Не знаю, як вона запилюється. А зараз ввечері стає дуже холодно, буду знову накривати. Коли вже тепло настане?
Амераукана. Красунчики. Бачите, який красунчик? Курочка якої несе блакитні яйця. Ось бачите? Блакитні яйця. Це яйця амераукана. А це індичі яйця. Замурзані такі. Ця труба ось так має прорізі. Сюди я встромляю стрічку і навпроти намотую один шматок стрічки. От саме навпроти цих прорізей. А потім вже намотую хаотично наступні. Скільки вистачає отак от вишини. Тут буде щільненько лежати ця стрічка. Дуже зручний пристрій. Дуже зручно і швидко я все це відмотала і вже розташувала на городі. Крапельні стрічки підключені. Пішов дощик і город майже посаджений. Тут картопля, Маруся вже щось риє. Цибуля, морква, буряк, кукурудза, гарбузи. Все це вже посаджено. Ось бачите, розклала крапельну стрічку, рівнесенько натягнула її. Хризантема чудово прийнялась, куди їй діться. Так робимо кожен рік і чудово тут прикрашає город.
Тут курочка несеться, тут красуня несеться. Так, не будемо турбувати. Так, і тут курочка несеться. Виходиш? Кріп алігатор. Найкращий кріп. Мурашки покусали руки повністю. Навіть алергія, повздувались руки. Ой. Іди тебе пощупаю. <laughs> Такий ручний був. Можна ж було тебе пощупати. Гарнюня. Ворчун. Іди. Гарнюня, гарнюня. М'якусінький. <laughs> Але не тікає, бачите? Героїчний такий півник. Не тікає, бачите? Все одно поруч. Гарнюнечка, гарнюнечка.
Бачите, не тікає. Боїться, але не тікає. Красунчик. І ця графіня Турандот. Калина цвіте. Завжди, коли цвіте калина, прохолодно. Яка вона ароматна, деревовидна півонія. Цілий кошик яєць, різнокольорові. Невеличка грядочка шпинату. Кожен раз отак от наростає листячко. Я обриваю, а за той період, поки ми вдома, і знову наростає листячко. Ось бачите, скільки вже зірвала. Це в теплиці, там, де будуть рости перці, поки що, щоб ця земля, щоб в теплиці не пустувало, сестра тут завжди сіє шпинат. Невеличка грядочка, ось бачите, я вже її обірвала. І цілий пакет по краю, отак, редис, отак от по краю посаджений, бачите? І ми вже їмо, вже є. Покажу, бачите? Чудовий редис. Тут також грядочка базилік. Бачите, це базилик на розсаду. Потім ми висаджуємо вже в грядки, а поки що в теплиці. А це кабачок. Кабачок на розсаду. Він посаджений отак от окремо до горщика.
Прискорити його квітування і щоб скоріше були плоди. Щоб прискорити процес, висаджено ось так от до горщика, бачите? Потім виймаємо і, і висаджуємо до ґрунту. Поки що отак от в теплиці. Бур'янчик треба трошки прорвати. Тут посіяно амарант, начебто, да, амарант. А потім вже будемо висаджувати. Це розсада. Дуже зручно розсаду, ось таку мілесеньку, незначну, маленьку, вирощувати в теплиці, поки тут ще нічого не висаджуємо. Ось така невеличка грядочка. Тут айстри. І ось це зійшло вже. Ну і шпінат. Дуже смачний кіш з шпинатом ми робимо. Равіолі. Дуже корисний шпінат. Отак от просто прорвати. І на наступний раз будуть ще наростати листочки. Дивіться, скільки. Смачний, корисний шпинат. Так, ну а це покажу огірок. Посаджено ось так до мішечка з-під ґрунту. І дивіться вже, які огірки. Банда кошача.
Зазвичай квіточка бузку мілесенька, дрібненька, а тут дивіться, яка. Бачите? Квіточка кожна, яка велика. Дуже крупна квіточка суцвіття бузку. Кожна квіточка.